Слава Україні! Дякую за вашу підтримку і небайдужість. З вашими коштами ми зібрали на дрон Mavic 3. Він допомагає саперам знаходити міни.
13-річний Антон Боднар декілька років разом з батьком допомагає війську. Розповідає, що найчастіше зараз стараються зібрати гроші на безпілотники.
Ми купляли дрони для 24-ї бригади. Ми їм допомагаємо. Ну, декілька десь. Це дуже важливо, тому що зараз у нас триває війна, дуже важливо. Я дуже хочу бути військовим.
А чому?
Я буду захищати свою країну, як на мене, це класно.
Тато хлопчика Мар'ян Боднар каже, що декілька років тому випадково познайомився з військовослужбовцями 24-ї окремої механізованої бригади. Відтоді допомагає бійцям, закуповує прилади нічного бачення, уніформу та безпілотники.
Зрозумів, що люди спільні по духу, постарався їм допомагати. Продавали каву, чай, солодке, старалися запчастини купувати. А вже коли почалося повномасштабне вторгнення, то стараємося переважно запчастини купувати необхідне.
Також сім'я Боднарів передає на фронт продукти та маскувальні сітки для техніки. А ще знімають для соцмереж домашні відео, де прикріплюють посилання для донатів на армію.
Ми зняли відео, на початок зліпили фігурки з пластиліну, десь 2 тижні зайняло. Придумали сценарій. Ну і так кілька разів пробували знімати, трошки нас не виходило, перезнімали, монтували своїми силами і дали в Ютуб. Якось люди, видно, відчули, перше, що дитина говорить, якось, ну, що це чітко від душі. І дійсно якось ті репліки вийшло і в тему війни, і в тему перемоги. І почали люди донатити. Як підсумку ми купили на початок тепловізор.
Зараз батько та син збирають гроші на ще один безпілотник для українських воїнів. Для цього Антон власноруч пише листівки та розклеює їх по місту. Каже, усе, що потрібно зробити.
Зайти на мій канал, подивитися відео і задонатити 24-й бригаді.
За словами школяра, він вже розклеїв понад 50 таких листівок. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.